Тобі 7 років. Ти стоїш на кухні о 2-й ночі. Твоя мама плаче в іншій кімнаті. І ти вже знаєш, ніхто не прийде. Тільки ти. Це момент, коли твоє дитинство закінчується, а ти цього навіть не помічаєш. Без слів щось тихо клацає у твоїй маленькій свідомості. Якщо я не триматиму все під контролем, ніхто не зможе. Ось так зникає дитина. Не фізично, а психологічно. Не тіло, а душа. Такі діти більше усміхаються, менше riдають, вчаться зчитувати кімнату перед тим, як щось сказати, стають емоційними регуляторами сім'ї, маленькими дорослими, коли мозок ще не дозрів, а світ аплодує. Який ти зрілий, який відповідальний, який сильний. Але хто запитає, якою ціною? Це невидиме горе тих, хто подорослішав завчасно. І сьогодні ми зануримося Vglyb психології такої дитини. Бо ефекти не зникають з роками, вони ліплять тебе, супроводжують у коханні, роботі, сім'ї. Якщо не розібратися, що трапилося, доросле життя стане циклом виживання. Те, що рятувало колись, тепер тихо руйнує. Почнімо з розвитку. Коли діти змушені емоційно підтримувати дорослих, а не навпаки, психологи називають це парентифікацією. Дитина стає доглядальником, миротворцем, терапевтом, охоронцем. Це не просто шкідливо, це перебудовує мозок. Постійний контроль емоцій створює гіперпильність. Ти завжди на варті, ходиш по мінному полю. Вчишся тому, що любов – це торгівля. Даєш мир, то отримуєш захист. Твої бажання – це загроза, їхні – то пріоритет. Ти ховаєшся емоційно. На зміну приходить маска. Ідеальна дитина, тихий переможець, друг-психолог, той, хто нічого не потребує. Ти граєш так переконливо, що сам забуваєш про маску. Але всередині – біль. Внутрішня дитина не вмерла. Вона волає без голосу. Чому мене не захистили? З віком симптоми ускладнюються. Ти стаєш гіпернезалежним, відштовхуєш допомогу, не довіряєш коханню, радість здається чужою, незаслуженою, небезпечною. Відпочинок неможливий, бо тільки продуктивність дає відчуття цінності. Найгірше, ти не усвідомлюєш, що досі в режимі виживання. Хаос – норма, спокій – підозрілий, любов – борг. Це психологія дитини, змушеної дорослішати завчасно. Не просто сум, комплексна травма, яка змінює погляд на світ і себе. Чому дитина бере це на себе? Бо зробить усе за прив'язаність, навіть зрадить себе. Це не вибір, це біологія. Без безпеки жертвується справжність заради приналежності. Це не слабкість, це інстинкт, але в цьому й трагедія. Рятівник минулого стає тюрмою сьогодення. Багато з нас – високофункціональні дорослі з занедбаною внутрішньою дитиною. Перепрацьовуємо за любов, мовчимо, щоб не покинули, Дбаємо про всіх, а самі мріємо, щоб хтось запитав: «Ти в порядку?» Фантазія, що хтось помітить твою вдавану силу і дозволить розвалитися – це потреба дитини, яка не була дитиною. Перший крок зцілення – не ремонт, а визнання. Доки не валідуєш подію, будеш себе обманювати. Не так погано, інші гірше, я норм. Але норм теж маска. Що стається з такою дитиною? Дорослі, які не відчувають безпеки навіть у тиші, коханці, що бояться ніжності,
Давальники не здатні приймати.
Люди, які вибачаються за сльози, здригаються від компліментів, плутають втому з успіхом. Ось ціна завчасного дорослішання. Якщо дитинство навчило бути сильним за рахунок м'якості, тихим замість чесним, лагодити інших, ігноруючи свої тріщини, яке доросле життя? Постійне напруження, очікування дозволу розслабитися. Але правда, ніхто не врятує поховану дитину. Ти мусиш повернутися, взяти за руку, сказати: «Ти не заслужила, ти була дитиною, тепер відпочивай». Це початок роботи з тінню, не лагодження, не гра, не фейкова позитивність, а поворот до занедбаних частин. Я бачу тебе, чую, не покину. Це саморепарентінг. Болісний, вимагає відчути горе, гнів, сум, незадоволені потреби, плакати за днями народження без уваги, жалкувати за втраченою невинністю, захищаючи тих, хто мав захищати тебе. Але це горе не слабкість, а знак зцілення. Заморожене тане. Тепер про прояви в дорослому. Ти терапевт для друзів, але не відкриваєшся, хвалиш незалежність, а боїшся бути тягарем. У стосунках перепрацьовуєш, лагодиш, пояснюєш, а потім ображаєшся. Межі – проблема, бо «ні» здається зрадою. Це не риси характеру, стратегії виживання, які можна відучити. Але тільки коли перестанеш ідеалізувати силу і почнеш шанувати рани.
Запитай внутрішню дитину, чого тобі бракувало. Відповіді, щоб сказали «не твоя вина». Запитали «як я?». Дозволили грати, відпочивати, сміятися без страху. Повільно давай це собі. Не виправляти минуле, а припинити його повторювати. Так перестаєш шукати батьків у партнерах, плутати тривогу з інтуїцією, тікати від колишньої дитини і майбутнього я. Карл Юнг казав: «Немає усвідомлення без болю». Люди роблять усе, аби уникнути зустрічі з душею. Але робота з тінню вимагає цього. Усього. Занедбаного, сором'язливого, переляканого, гнівного. Зцілення – не стати новим, а згадати, ким був до того, як світ нав'язав роль. Якщо ти виріс завчасно, знай: зрілість – не проблема. Проблема – відсутність вибору. Тепер він є. Тож що з цим робити? Слухай уважно, бо це змінить усе.
Крок перший. Назви це. Перестань говорити «я сильна». Почни говорити «мені довелося стати сильною», і це було несправедливо. Крок другий. Знайди внутрішню дитину. Уяви себе у віці 7 років. Що їй потрібно почути прямо зараз? Скажи це вголос. Плач, якщо треба. Крок третій. Практикуй егоїстичні дії. Відмовся від проекту, який не твій. Попроси про допомогу. Скажи «мені погано» без пояснень. Спочатку це здаватиметься жахливо. Це нормально. Це означає, що працює. Крок четвертий. Репарентінг. Ти не можеш змінити минуле, але можеш стати батьком для себе зараз. Запитуй себе щодня, що потрібно моїй внутрішній дитині сьогодні? Можливо, це 10 хвилин нічого не робити, плакати без причини, з'їсти морозиво на сніданок. Дозволь собі бути недосконалою. Дозволь собі бути тягарем. Дозволь собі нарешті впасти і бути підхопленою. Послухай мене уважно. Те, що з тобою сталося, не твоя вина. Ти була дитиною. Ти зробила все, що могла. І ти вижила. Але тепер настав час не просто виживати. Настав час жити. Твоя зрілість ніколи не була проблемою. Проблема в тому, що в тебе не було вибору. Але тепер є. І цього разу ти сама пишеш правила. Якщо це відео торкнулося тебе, воно торкнеться когось, кого ти знаєш. Поділися цим з людиною, якій потрібно це почути. Підпишись, якщо хочеш більше про психологію травми та зцілення.
Бережіть себе, бережіть свою внутрішню дитину і пам'ятайте, кожен із нас гідний любові. А ще підписуйтесь на цей канал, щоб не прогавити наступні цікаві розповіді. Також будемо вдячні за коментарі та лайки. Це нам дуже допомагає в просуванні контенту.